Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про амбасадорську програму від проекту STON.fi. Це проект, побудований на базі блокчейну TON, і відповідно ми можемо стати їхніми офіційними амбасадорами і взяти участь в програмі та показати, на що ми здатні. Тому йдемо далі. Е, які цілі взагалі програми? Це сприяння та залучення активної громади, збільшення популярності STON.fi DEX на різних платформах, надання точного вмісту і взагалі заохочення інновацій щодо технології та розвитку платформи. Які у нас є ролі та обов'язки? Оскільки ми стаємо послами, ми вже є мостом між STON.fi DEX і спільнотою. Якими способами ми можемо робити свій внесок? Перше, це у нас створення контенту. Тобто ми пишемо статті, створюємо відео, інфографіки, які будуть обговорювати і розповідати про технології, функції STON.fi DEX. Наступне — це організація заходів, це проведення онлайн-вебінарів, семінарів, офлайн-зустрічей та таке інше, також щоб обговорити, розповісти та навчити людей щодо технологій STON.fi DEX. Наступне — це модерація спільноти, це відповідно створення онлайн-чату або груп, форумів, керування ними, відповідання на питання новачків та взагалі слідкування за порядком. Наступне — це інновації та розвиток. Це розробка та впровадження послуг і функцій, які підвищують корисність STON.fi, або розробка певних інструментів, які інтегруються з, з платформою STON.fi DEX і також приносять якусь користь. Наступне — це стратегічне партнерство. Це обговорення з різними платформами щодо участі та співпраці. Це може бути різні заходи, обмін контактом, перехресне просування, таке інше. Наступне — це збір відгуків користувачів. Тобто ми беремо користувачів, які користувалися STON.fi DEX, і беремо в них е, е, відгуки. Це може допомогти нам визначити сфери для вдосконалення і скерувати майбутні розробки. Наступне — це адвокація в соціальних мережах. Тобто ми знаходимо, наприклад, якісь чати або платформи, ведемо наші публікації або коментуємо інші і ведемо, по суті, дискусії щодо STON.fi DEX на інших платформах. Це допомагатиме розширити нашу популярність і взагалі охопити ширшу аудиторію. Наступне — це бета-тестування. Це як посол ви можете мати ранній доступ до нових функцій або послуг, і, по суті, наша задача полягає в тому, щоб надати конструктивний відгук, щоб допомогти покращити проект перед запуском публічним. Також це навчання та менторство. Якщо ви криптовалютний досвідчений ентузіаст, то ви можете навчати і проводити різні тренінги для новачків спільноти. Але ви повинні мати реально досвід і розуміти, на чому базується, як працює взагалі платформа STON.fi DEX. І ваш досвід може бути дуже неоціненним і класно оціненим.
Е, Отож, зі всіх е, оцих ролів та обов'язків ви можете вибрати один або декілька, і е, що ви найкраще вмієте, те вам найкраще і робити. Які в нас взагалі винагороди? Це десять тисяч токенів STON кожного місяця, це е, щомісячний бюджет. Е, як він взагалі розподіляється? Наприклад, є там тисячу учасників, кожен з них зробив свій внесок. Команда перевіряє разом з спільнотою, дивиться, хто зробив більше, хто менше, і в залежності від вашого внеску, від якості, від зусиль і взагалі від кількості, вам видається винагорода з цих десяти тисяч токенів STON, і десять тисяч токенів STON ділять ці тисячі людей. Також у вас є шанс отримати ексклюзивний STONfi ен еф ті. І давайте перейдемо взагалі до того, як працює амбасадорська програма. Як взагалі стати амбасадором? Це не такі програми, як інші, де вам потрібно робити контент, працювати місяць, щоб взагалі стати амбасадором. Тут ви стаєте від ним відразу, як тільки ви виконуєте перший контент або проект, або перше завдання. Отож, що вам потрібно, це вибрати, ще раз перейти на ролі та обов'язки і вибрати, що ви хочете з цього робити. Як тільки ви це зробили або виконали завдання, зробили, наприклад, інфографіку, ви вносите її в форму. Ось цю форму ви вводите ім'я, обліковий запис Telegram, опис і посилання на вашу роботу. Віддалі надіслати все зараз за місяць і, відповідно, команда його оцінить з легкістю. Отож, все, що нам потрібно, це зробити певний контент. Далі ми надсилаємо його на спеціальну форму, це може включати різні посилання, ну, головне посилання та опис. Наступне, команда із спільнотою оцінює ваш внесок і визначить винагороду в залежності від вашого впливу, якості та кількості. І після цього ви можете отримати токени STON відповідно до системи наших винагород і заробляти ці токени. Е, наступне, який у нас кодекс поведінки посла, це повага, цілісність, професіоналізм та відповідність. Все стандартно, тобто ми мусимо повагати, поважати один одного, триматися один одного, е, показувати наш професіоналізм, якість і так далі. І бути відповідальним. Більш детально ми можемо прочитатись тут. В цьому документі у нас зображена повна інформація щодо амбасадорської програми. Ми можемо почитати абсолютно детально, детальніше, ніж на сайті, тому я залишу це посилання, а ми переходимо далі. Отож, е- коли ми можемо взагалі надсилати наші завдання? Ми можемо надсилати завдання тоді, коли нам завгодно. Ну, бажано до кінця місяця. Тоді будуть е- винагороди. Також не забувайте підписуватись на Twitter, оскільки буде там багато чого цікавого, та Telegram. Там є анонси щодо амбасадорської програми і так далі. Це ваш шанс допомогти проекту, просунути спільноту, а також е- взяти великий досвід з цього проекту та ділитися ним з вашими користувачами.